Добрий ранок, 9 жовтня, четвер. Ми йдемо в садочок, на вулиці дощ іде, пасмурно, волого. Віка йде під парасолькою. Дощик капає. Я під Вікіним зонтом. Треба ж собі додавати якихось осінніх барв. І не пройдеш кругом.
Так, повернулась додому. Можна було порелаксувати під дощиком на дворі. Так, покупки з Велмарту. Сьогодні загальний чек на 631 гривню. Купила молочко, Житомирський молочний завод, ультрапастеризоване. Хріп свіжий, помідорчик тепличний, 53 гривні за кілограм. Огірки подорожчали. Звідкись у мене пакетик взявся ДЦ, пам'ятаєте? ДЦ називався Ватсонс раніше, колись давно, точніше сказати. Так, огірочки 80 гривень за кілограм. Паста томатна, дві пачки першої марки. Це сьогодні буду я варити борщ. Йогурти Дольче, персик маракуя. І ось такі сирочки в шоколаді преміалі, якісь десертні, коктейльні десерти. Цукор 1 кілограм. Картопля 14 гривень за кілограм. Це сьогодні до борщу купила. Солодощі, це вафлі Артек першої марки, цукерки ось такі, 220 гривень за кілограм, це по акції. Це, знаєте, отакі, такого типу цукерки, вони легенькі. Вийшло на 36 гривень. Об'ємні та легенькі. Булочки, рулетик з малиною і дві булочки банан. Мюслі, батончик Богдану на завтра в школу і до борщу сметана, хіт продукт 20%, квасоля у борщик і гомілки. Все наче ось такі були покупочки. Зараз я буду варити борщик. Почистила вже картоплю, гомілки зварила. Вже починаю варити борщик, вже варю картоплю. Це щось фруктового чаю захотілось. І помила айву, зараз буду її розробляти, різати і буду з частини варити компот. Додала цибулю, моркву. У мене були заздалегідь заморожені в морозилці. Додала капусту. Зараз ще буду варити компот, порізала вже айву. Тут ось ще залишилось заморожу. І ось такий компотний мікс. Це в Велмарті хіт продукт, марка торгова. Так, додала вже буряк, томатну пасту.
Зараз перекип'ячу і залишилось додати лише квасолю консервовану і кріп. Кріп ось уже нарізаний, готовий. Компот у мене вже ось вариться. Квасолю тепер закидаю. Так, і кріп. У мене тут вже повінця цей борщ. Повна каструля вийшла. Смакота. Все, перекип'ячую і готово. Зараз буду робити я салат. Ось такі гарненькі огірочки, дуже такі свіженькі, як з городу, знаєте, маленькі такі, тверденькі. Ось, але дорогі вже по 80 гривень за кілограм. Тож буду робити салат, салатний мікс, помідорчик рожевий, два огірочки, сир фета. Ось салатик мій на обід. Зараз ще зроблю собі кави. І чекає мене ще не розвішена білизна і не розкладена білизна. Готовий вже у мене компотик. Цукру <laughs> айва з'їдає, звичайно, що капець. Але компот виходить дуже такий смачний, в мене домашні його п'ють за милу душу. Випивають тільки так. Часто буває, зварю компот, а він довго стоїть. А цей такий виходить насичений, такий якийсь присмак, не можу навіть описати. Бодя вже прийшов зі школи, в нього мав бути гурток джура, але чогось його не було, кабінет закритий. Зараз буду Боді накладати борщик зі сметанкою. Богдан прийшов, каже зразу: о, борщик, буде їсти.
Три оцінки пройшло.
Які? А, ну да, я ж бачила.
10, 9 и 12.
Угу, да, я бачила.
Геометрии 10.
10, по геометрії 10, 9, це по чому?
По мистецтву. А мне на уроке сказали, что у меня 8 за рисунок, а поставили 9.
Да-да-да, і 2. Ну, добре, що не в іншу сторону. Все, можеш брати борщ. Я вже йду за Вікою. Цілий день дощ лє. Цілий день лє дощ. І зараз також. Я сьогодні Віку забираю о 4:30. А вона зараз вже в черговій групі.
Але зранку йшов такий не дуже великий дощик. А зараз такий нормальний лє. Зранку йшов такий дощик, під який хочеться помедитувати, на вулиці побути. А зараз йде дощ і хочеться додому. От, я взула навіть резинові чоботи, бо такий вже чималий дощик. По калюжах видно. Але все таке намочене, цвіте, свіже, помите. Цілий день миється. Я якось пішла, думаю, що не тою дорогою в чергову групу. Краще обійти. Так. Чергову групу іншою стороною зараз обійду. Ага. Так. Вхід з протилежної сторони там. Чекаю, доки вдягнуть Вікусю. Бачиш, Вікусінька, який дощик лє великий? Ого-го. Угу.
Я тебе бачила.
І я тебе бачу. Так що ти їла в садочку?
Я там тільки котлетку, а супчик не їв.
Ага, котлетку, да, їла?
Да.
Добре, молодець. Ось так ти на плечку несеш, так? Молодець. І мама на плечку несе. Сказала Вікі, що вона зараз не буде дивитись мультики, бо ще рано, бо ми не будемо зараз гуляти, йдемо додому. Так вона й тепер поганий настрій, вона йде там. Вона йде бухтить. Вік, ми вже не будемо. Без капюшона все одно без парасольки. Тьфу, з капюшоном все одно без парасольки не можна. Накинь парасолю на себе. Вік, намочишся голова зараз і шия.
Отак. Отак.
Отак, над головою тримай. Все ні, все не то, не сьо. Ти тримай голову під парасолькою, тому що намочиться шийка, кофточка твоя намочиться, курточка.
Ні.
Все-все.
Воно не хоче намочити.
А вона не хоче намочитись, але дощик зверху лється, Вік. Постав над собою парасольку, як мама, дивись.
Отак.
Вік. Трошки отак. І не ходи по калюжі, будь ласка.
Отак мені.
Ось так, дивись, мама тримає, дивись, тримає отак на плечику, але голова під парасолею, а в тебе ні. Чуєш? Ось так. О.
Не треба.
Ні.
Вік, ну я не буду тоді з тобою взагалі гуляти, як ти не можеш гуляти. Постав парасолю над головою.
Єбаться, бічан, біба. Бе. Бе.
Це Віка грається, щоб ви розуміли. Але краще такі звуки, ніж тільки що 40 хвилин був страшенний ор і істерика. Того, що я Вікі закапувала нос протарголом, а він витікає і фарбує, ну, речі. І я з неї знімала речі, в яких вона була в садочку. Вона була проти. Оце тільки вона заспокоїлась і зараз грається. Але ці звуки набагато приємніші. Віка, що ти робиш?
Я складаю.
Ну, добре, складай.
Знімай.
Ось, я тобі увімкнула, іди. Знімай свої пляшечки, якими ти граєш. Це тільки не затуляй камеру.
Ні. Ось сюди на свої пляски.
Ти зараз знімаєш вікно, а ти поверни камеру і познімай свої пляшки. Ти ж бачиш? Ось, бачиш пляшечки, Віка?
Ні.
Добре, знімай, що хочеш.
Ні, не треба.
О Боже, я вже не знаю, в якому я стані. Так, Віка.
Бачиш, грибочок і м'ячик, і менший, і машинка там стояла.
Да, Угу. Так, давай я тобі витру носа, якого ти наплакала собі.
Я хочу.
На, витирай. Давай мені книжечку, я буду читати. Давай гарно, нормально треба витерти.
Все.
Все, бери, будь ласка, ложку і їж.
Тепер,
Ми домовились, ти їси, потім ідеш, дивишся мультики. Будеш мені мотати нерви? Нікуди ти не підеш ніякі мультики дивитися. Бери їж борщ, мовчки і швиденько. Автобус розклад добре знає. Путь. Бери в ложку, будь ласка, борщ і в рота собі. Нормально бери.
мам, я не буду.
Що-що?
Я не буду.
Що ти не будеш?
Я не буду квасоль.
Там нема квасолі. Бери, будь ласка, набирай побільше борщу і в рот клади.
В рота клади собі. В рота клади нормально. Жовтобокий ананас з Африки прийшов до нас.
Кит.
Угу.
Він дуже кусається, в нього є зуби.
Набирай. Набирай, будь ласка, в ложку борщ.
А бананчик любить менті.
Борщ в рота. Рибка в акваріумі, так оце? Руду і теплу маєш.
Вона може вискочити з книжкою тою бібліотечною. І може вона вкусити і тебе теж.
Угу. Руду і теплу має шубу. Ковтай і набирай далі борщ. Бурундучок. Набирай в рота борщ. Зуби гострі, хвіст плаский. Ось як.
Бачиш, це фламінго, це ведмедик, це собачка, це слоник, це теж якийсь ведмедик.
Угу. Ось річний бобер який. Жуй і ковтай борщ, Віка.
Ні, це коала.
Коала, точно. Жуй і ковтай борщ, Віка.
Це коала.
Так, розповім вам про тваринку. Борщ в рота бери, Віка.
А де ще одна малинка?
Віка, бери борщ в рот.
Мам, де малинка?
Нема малинки, набирай борщ в рот. А як бачить перший сніг, лізе спати у барліг. Де?
Ось зелена ванночка.
Ванночка, там купають маленьких лялечок. Ванночка.
І мене купають.
І тебе купають, так. Крильце і хвостик сіренькі.
Мам, бачиш, як я їм.
Дуже гарно, молодчинка. Крильце.
Мам, дай мені капусточку, не можу достати до неї. Ось як тут. У нас птаха сидить. Ням-ням-ням-ням-ням.
Угу.
Поїла.
Угу.
А ви любите?
Віка, бери, будь ласка, ложку, не розкидай мені.
Мам, оце ти любиш?
Горох, да, люблю. Віка.
Мам, і виноградик.
І виноградик. Ложку, борщ в рот. Грибочок.
А коли він буде такий високий і веселий, то я його буду їсти.
Саме так. Гава.
Вона може ка, вона робить ка, ка, ка.
Угу. Д. Дельфін. Літера Д на початку слова. Дельфін.
У нього нема зубів, він не кусається.
Нема. Ні.
Його можна по травучку взяти, можна з ним покупатися. Можна мені покупатися з ним, стягнутися.
Да. У тебе є дельфінчик резиновий. Так. Зранку чути дивний звук.
Сам висиджує пташат, краще не займати. Екскаватор дуже сильний.
Мам, це схоже на їжачка.
Це, да, схоже на їжачка, це єхидна, схоже на їжачка.
А я не побачу.
Бери,
Ой, який миленький.
будь ласка, борщ, Віка, ложку. Єнот пригарну шубу має. Вона за місяць і листя.
Бачиш, зафик, зірочка, зайчик, змія, мушля, а це со. Замочок, це зеба, це зафик, це запка, а це зуб.
Угу. Жук, да.
А це квіточка, це машина, що там у машині?
Картопелька.
Це картопелька, а це золоть.
Жолудь, да.
Це він був весь, це вони були в цьому лісі, там сусочки їх забрали золотів. І айва, і ай.
І айва?
Ні, айва не забрали.
Айва не забрали. Бери, будь ласка, ложку, Віка. Зірочка на небі сяє. Все з'їдають швидко. Набирай, будь ласка, борщ.
Ну, ладно, не видують.
Не виридують, все з'їдають. Набирай, будь ласка, борщ. Чуєш?
Бачиш, яблучко, там ще сото, грибочок, там ще.
Гострі плавники йорж має.
А це кінгуру.
Ось.
Це мама кінгуру, а це маленьке малятко.
Маляточку, да.
Ой, яке миле малятко. Тільки миле.
Набирай, будь ласка, борща. Ласують мною не тільки зайці.
А де ката і машина?
Ось, катер. Борщ набирай. У горах, де підйом крутий. Так, Віка вже поїла. Давай, зніму.
Я не буду.
Стільки ось залишилось борщу, ну нормально. Зараз я буду вечерять. Я люблю ріденький, там, де багато юшки. Картоплю залишаю хлопцям.